Маскувальні сітки для оборонців на фронт плетуть жительки села Думенки Хмільницької громади. Волонтерський хаб організувала місцева жителька Оксана Мельник у своєму будинку ще в листопаді 2023-го. Її син з початку Великої війни пішов добровольцем на фронт, аби допомогти йому та іншим захисникам. Жінка разом з односельчанками почала виготовляти маскувальні сітки. За час своєї діяльності волонтерки сплели вже понад сотню маскування. Про роботу хабу та мотивацію допомагати армії розповідають волонтерки Оксана Мельник і Оксана Гетьман. Вітаємо вас! Розкажіть, як почали волонтерити та як виникла ідея організувати майстерню для плетіння сіток у вашому домі.
Почали ми плести не сітки, а робити свічки. Громадою зібралися коштами потроху. І так, перший раз, другий раз якось потрошки ми відправили одну партію сіток, свічок. А потім поговорила з чоловіком і вирішили у себе у літній кухні збудувати такий майстер-клас якби, для плетіння сіток.
Скільки людей та хто долучається до плетіння маскувальних сіток?
У нас сталий колектив, зазвичай ходять постійно 10-12 жінок.
Як знаходити матеріали для виготовлення і чи є з цим труднощі?
Для виготовлення спочатку шукали самостійно, у себе вдома, знайомих, рідних, будь-яку тканину, яка підходила по сезону. А згодом почали залучати спонсорські кошти. Зокрема, нам багато допомогло товариство «Альфа», Хмельницький міський голова Юрчишин Микола Васильович, підприємець Богдан Мазур і інші просто небайдужі люди долучалися коштами, за які ми закуповували і спанбонд, і закупили саме оце сіткове полотно, сіткову основу, яку використовуємо в даний момент.
Чи багато запитів на маскувальні сітки від військових та чи отримуєте відгуки від бійців, які користуються вашими сітками?
Багато запитів, ми не встигаємо навіть всі задовольнити. Шкодуємо, що маємо лише по дві руки. Приходять великі замовлення, бували на 10 сіток, зокрема для 101-ї механізованої бригади, 8 сіток для Азову ми в'язали, 12 сіток, великі такі замовлення. Ну і ми постійно співпрацюємо із волонтерською хмельницькою організацією, яку очолює пані Людмила Амосюк, і вона наші сітки вже розподіляє за потребою туди, де найбільше треба їх.
Отримуємо щирі подяки від бійців, висилають нам прапори з своїми підписами, висилають подяки, навіть невеличкі гостинчики ми мали від них.
А нашим глядачам нагадую, нам коментували волонтерки Оксана Мельник і Оксана Гетьман.